F M модулятор е, з живленням від U S B. Е, ну, цікава така річ. Можна використовувати, наприклад, в машині, якщо у вас стоїть штатна магнітола, котра не підтримує е, Bluetooth, наприклад. Е, можна використовувати, тобто е, під'єднувати або по F M, по радіо, або як е, AUX. Тобто, ось так взяли, так, так. Живиться е, від U S B. Зараз запитаю, е, заживлю від е, павербанка, бо тут трохи навпаки йде переверть е, роз'єм. Висвітлюється одразу е, частота, на котру е, треба настра-, е, настраювати приймач. Одразу в е, телефон входимо е, в налаштування, е, вмикаємо е, Bluetooth, пошук, B T Kit, створення пари. Так, створюємо пару. Все працює. Одразу йде звук викликів, звук мультимедіа, тобто все працює. Беремо магнітола, коли встановлено, вмикаємо живлення, завантажується.
Нагадати, що в тому числі на, на Житомирщині приблизно третина.
І е, налаштовуємо частоту, щоб була та сама. Ось він спіймав вісімдесят вісім. І можемо вмикати, наприклад, той самий YouTube. Одразу налаштовуємо гучність.
Для паяння зварювання різних.
Зварювання тонколистового металу, високотемпературного паяння, ремонту прикрас та оправи окулярів.
Тобто все працює.
Газовий паяльник повністю автономний, не потребує електромережі.
Гучність можна регулювати і тут,
Газовий паяльник для електронних деталей має високу температуру, регульована температура до тисячі трьохсот градусів за Цельсієм.
на самому е, модуляторі.
Температура жала паяльника також регульована до чотирьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм.
Щоб переналаштувати частоти, треба зробити,
Вовчанськ палає.
натискаємо на середню, він моргає і налаштовуємо частоту. Знову довго натиснули, частота запам'яталася. Також можна, я ж кажу, у роз'єм магнітоли.
开机。Bluetooth mode.
Він одразу сказав, все, можете працювати.
Connected.
Місцева влада наголошує, що прориву росіян у місто не допустили.
Слухати музику.
Бій
Тобто, все нормально, все працює.